Друзі, слава нації! З вами Дмитро Каланча. Друзі, після публікації з приводу розкрадання гуманітарної допомоги на спортивному комплексі «Олімпія» в Чернівцях до мене звернулося багато небайдужих громадян. Підписники скинули одне цікаве відео. На відео, я так розумію, колишня чернівчанка розповідає, як її ошукали. Вона відправила гуманітарну допомогу, я так розумію, на цей хаб «Олімпія», і щось там незрозуміло відбулося. Зараз до вашої уваги саме відео, і потім я ще декілька слів прокоментую.
Даже ее уволили. И она мне обещала это дать. Она меня обманула.
Короче, приехал, встретился вот
со мной.
Да. <laughs> С Африкой. Вот эту женщину.
Чтобы вы знали, я.
Да. С Черновцов когда-то. Она гражданка Канады, помогала гуманитаркой, деньгами, всем остальным, ну, помощью. И просто взяли, обманули.
26 тонн привезла.
26 тонн. Вся полиция тут собирала в Калгари и Альберте.
Вся Альберта.
Дело в том, что этот человек работает в государственной службе в ДВС. Он при должности. И в Ютубе выйдет целый материал. Я думаю, Бигус подхватит его. И просто людей накажут за это, за то, что вы так поступаете. Помогают людям, вот по помощь. 30 тонн гуманитарки. 30?
26.
26 тонн гуманитарки с Канады и порвали все, покрали. Это нормально?
Ну що, друзі, я так розумію, тут коментувати всі коментарі будуть зайві, тут так все зрозуміло. Я постараюся зв'язатися з цією жінкою, щоб вона все достовірно розповіла, як там що відбувалося. І взагалі, друзі, хотів би звернутися до наших колишніх громадян, взагалі до всіх, хто відправляв гуманітарну допомогу на цей чудовий хаб «Олімпія». Друзі, цю справу потрібно розкручувати. Цю справу не треба дати, щоб вони її приховали, для того, щоб вони її замовчували і так далі. Я не розумію, чому правоохоронні органи не займаються цими розкрадачами тої гуманітарної допомоги. Ну, це, як то кажуть, вже інше питання. Нам, небайдужим громадянам, треба це все розкрутити, щоб країна, наш нарід знав своїх героїв в лице. Там розікрали сотні мільйонів доларів. Сотні мільйонів доларів. Розкрадали це угрупування Осадчука, Ковалюка, угрупування Мунтянів, сімейний підряд, це батько і син, та Продан та Бабюк, депутати Чернівецької міської ради.
І зараз треба зібрати максимально інформації, бо рано чи пізно в нашій державі відбудуться вибори. І ці, я не знаю, як назвати цих людей, нехороші люди, скажімо так, будуть далі прориватися до влади, далі лізти до кориця. Розумієте? І далі ця наволоч залізе у владу, і далі вони нас будуть обкрадати, і далі буде відбуватися те, що зараз відбувається. Ніхто не поніс покарання за хаб Олімпія. Декотрі наші чудові буковинські журналісти взагалі замовчують, і ніхто цю тему не піднімає, окрім мене. Так що, друзі, ми будемо проводити незалежне журналістське розслідування, розповсюдьте максимально це відео. Може, когось ошукали на цьому хабі Олімпію, комусь не надали звітів, так що максимально розкиньте за кордоном по групах, по діаспорі це відео, щоб зі мною зв'язалися і ми, як то кажуть, зробили відомими наших топ-корупціонерів і розкрадачів. Мій телефон +38 068 556 2704. +38 068 556 2704. На цьому телефоні є месенджери, WhatsApp, Telegram. Дзвоніть, пишіть, як то кажуть, будемо працювати. Так що, друзі, треба зробити максимально, щоб ця наволоч далі не пролізла до виборів, не дорвалася до кориця і далі не відбувалося, що відбувається. Максимальний репост цього відео, максимальний розголос. Друзі, ми зробимо великий репортаж і буде велике журналістське незалежне розслідування з приводу того всього, що там відбувалося. Буде дуже цікаво. Всім наснаги! Разом до перемоги! Слава Україні!